Вона людиною була талановитою, яскравою, як квіточка вона цвіла, і грала її творчість барвами. О Лесю, цілий дивний світ ти відкривала кожним словом, давала перед Богом звіт, що чаруватимеш нас знову. Ти стільки мук перенесла, і біль, і втрату, і хворобу, але ти духом ожила, щоб з творчістю йти в дорогу. На круту гору крем'яну важучий камінь підіймала, несучи ту вагу страшну, веселу пісню ти співала. Ти будеш жити у серцях, тебе ніколи не забудуть, і твій важкий та дужий шлях, як приклад українським людям. Я вдячний за усе тобі, за драми, вірші та за пісню, за мавку, що в своїй журбі жила у весняному лісі, в твоїх очах зажура сум, за свій народ, за його долю, про всенародну волю.